Президент підписав указ про воєнний стан. Цей правовий режим вступив у дію з двадцять восьмого листопада. Указ Петра Порошенка про запровадження на території окремих областей України воєнного стану підтримали двісті сімдесят шість депутатів Верховної Ради. Він стосується десяти областей – Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької, Сумської, Харківської, Чернігівської та Вінницької. Вранці двадцять восьмого листопада наша знімальна група вирушила за коментарями до військових, медиків та посадовців. Військові та рятувальники на розмову з журналістами йдуть неохоче, мотивують своє небажання давати роз'яснення відсутністю офіційних документів від вищих органів. Більше у нашому матеріалі. Одеська область ввійшла до десятки областей України, у яких мають запровадити воєнний стан. Южне розташоване на березі Чорного моря та знаходиться у контрольованому прикордонному районі. Чого очікувати мешканцям міста на цей період, ми вирішили дізнатися в офіційних установах міста. В першу чергу ми вирушили до військового комісаріату Южного. Всередину нашу знімальну групу не впустили. Коментар щодо дій южненських військових нам надав заступник військового комісара на порозі установи.
Мы пока не даем никаких комментариев. Если мы и даем какие-то, только согласование с областью. Это не то, что не связано с военным положением. Это у нас э, такой установлен такой процесс. Мы ничего не имеем, никаких распоряжений, так же, как и все, ждем, что будет, ждем указа, который был принят Верховной Радой.
У Южненській пожежно-рятувальній частині знімальну групу зустріли чергові. Та далі прохідної журналістів теж не пустили. Частина знаходиться у посиленому режимі несення служби, повідомили рятувальники.
Ну, как по всей стране, у нас э, усиленный вариант несения службы.
Ага.
Если где-то здесь, на нашей территории, на охраняемой, да, конечно, мы принимаем участие, но тоже с согласованием э, военных в первую очередь.
Ну, конечно. Ну, как обычно.
Ага.
То есть это вообще они занимаются. То есть они обеспечивают нашу безопасность, мы устраняем, допустим, последствия надзвычайных ситуаций.
В том числе с
Медичні установи міста на час дії воєнного стану працюватимуть у звичному режимі. Про це повідомив головний лікар Южненської міської лікарні.
Вчора ми від Міністерства охорони здоров'я одержали два, два накази для, також для служебного, службового користування. В цих наказах, двох наказах Міністерства охорони здоров'я все розписано, в випадку чого, як, куди, хто, кого, звідки привозять і так далі. Крім того, Міністерством охорони здоров'я визначені лікувальні заклади. В випадку якихось надзвичайних ситуацій і коли появляться люди, які повинні надавати медичну допомогу, то все розписано тут на шістнадцяти сторінках, що до чого. Тобто ми, я ознайомив, ознайомив персонал з цим наказом, весь персонал Підписався про те, що це для службового користування, і ми готові в випадку чогось надавати медичну допомогу.
Робота у звичному режимі триває і у міській раді Южного. На момент збору інформації особливих розпоряджень до Южненського виконкому не надходило.
Хочу е, офіційно заявити, що ніяких е, якихось вказівок або спеціальних документів, або е, якихось е, секретних документів або бумаг до е, міської ради ще не надходило. Звичайно, вже зібралися, провели відповідну роботу зі своїми службами на нашому рівні, щоб ми мали е, на випадок, що в нас має бути, хто має бути попереджений, але поки що все це в нас знаходиться в такому стартовому режимі. Я думаю, що як тільки ми побачимо документи відповідні, тому що поки що ніяких е, підстав для якихось е, дій в нас немає.
Президент Петро Порошенко підписав закон про затвердження указу про введення воєнного стану в Україні. Таку інформацію оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці прес-секретар глави держави Святослав Цеголко близько першої години дня двадцять восьмого листопада. Чи діятимуть на території десяти областей України обмеження, які передбачає воєнний стан, наразі офіційної інформації немає. Інформація, використана у матеріалі, була зібрана до чотирнадцятої нуль нуль. За нашими даними, ближче до сімнадцятої години оперативні служби та виконавчий комітет отримали роз'яснювальні документи стосовно особливостей воєнного стану. Наразі документи вивчаються юристами цих органів. Інформацію, що саме передбачає це положення по відношенню до громадян, буде озвучено згодом.